Священна Біблія є найавторитетнішою книгою в усьому світі. Було б це можливо, якби це були просто людські слова. Але Ісус є не просто людиною, Він – Боголюдина. І Євангеліє, воно не людське, Його природа божественна. Біблія говорить чітко, що Отець Ісуса – Бог, а значить і Христос є Богом. Це очевидно, адже люди народжують людей, тварини – тварин, а Бог народив Бога.
Якщо Ісус був просто людиною, то яка ще людська теорія, філософія або балаканина, сказана 2000 років тому, збувалася б з такою точністю, як слова Христа? Він передбачив множення воєн, епідемій, голоду, катаклізмів, землетрусів, відновлення Ізраїлю і досягнення цивілізації безсилі перед словами Христа. Але найголовніше його вчення, Євангеліє, наповнило всю землю.